Слава українським енергетикам! Дали світло сьоме грудня. Розбиті вже теплоелектростанції, добивають нам енергетику. чотири години нема, дві години є. Включив відео при світлі, записати. Е, Подивився відео, я його дам в посиланні внизу, там буде посилання на цього юриста. Такий нудний такий пацанчик, тут бормоче, такий, знаєте, знаєте, такий от пам'ять гарна, він має кучу інформації, але він втомлений, і він її так беземоційно видає, що робити, коли тебе ловить Т Ц К, примушує, бла-бла-бла, ти повинен сказати так, ти повинен сказати так, ти повинен за- за- зафіксувати їхнє порушення, а тобі це дозволить? Ну, звичайно, дозволить. Прям кажуть: "Давай, знімай нас, а ми тут, ми теж включимо бодікамеру і теж, якби, скажемо, да, знімай, і ми знімаємо, все, воно ж неможливо видалити, все це все навік, навічно. Така система, що видалити нашу розмову не можна. Так само, як ТЦКшника у Львові, коли вбили, то всі питають: "А де відео конфлікту з бодікамери? У вас у всіх чотири бодікамери було. Де хоч одне?" Що-то тут не то, ребята, как говорил Жванецкий. Короче говоря, психологічні прийоми і юридичні, е, юридичні норми. Юристи розказують про те, що ви повинні спиратися на адмінкодекс, який говорить, що адміністративне затримання людини може бути поліцією, або там Нацгвардією, або С Б У, коротше, уповноваженими особами, які мають право затримати переслідуваного злочинця, або він уже судом рішення прийнято. І таким чином відбувається затримання. І якщо вас Т Ц К намагається посадити в бус і ой, давайте присядемо, холодно, ой, давайте проїдемо, це п'ять хвилин, це психологічний прийом. Юридично воно ніяк не обґрунтовано. І е, коли юристи розказують байки про те, що треба так, треба так, треба так, ну це якщо вам повезе, і ви попадете на адекватного, не контуженого, не малограмотного, не охеревшого від влади і, і вже попередніх затримань, такого, знаєте, ТЦК, який, ну, вчора було воно таке стецько, десь там на стройки робило, десь воно в колгоспі пиляло в дев'яностих там. І тут раптом у нього є влада, є копеечка левая, є іще щось, є начальник, є статус, я вже не, не просто Васька. Ха-ха, я не Васька, це ти там Васька, я вже ого-го, я цілий старший сержант, і в мене є медаль, і в мене є права, і я вас усіх зараз буду, оце ви, бо тому що я, бо тому що ви. І е, коли ви попадете на такого, то юридичні норми не працюють, працюють психологічний, моральний тиск. Перше, це працює юридична погроза, і ти розказуєш ці всі норми. Якщо так, ми на вас подамо в суд, іде фіксація, люди подивіться, люди теж фіксують, бажано жінка в машині фіксує, що в тебе заберуть телефон, а вона якби, якби зафіксує все одно це.
Е, процес незаконний, і тоді через суд, можливо, ну, в більшості випадків, мабуть, да, якщо суддя, любий прокурор вам скаже: давай докази протиправної їх діяльності, як вони хапали, як вони говорили, як вони били, тоді да. А якщо ні, якщо ти не включив телефон, або тобі його задавили, тебе виключили, або ще й забрали, ти не зможеш мати докази, що були протиправні дії. Тебе можуть е, задурити, давайте проїдемо, там, давайте той, на п'ять хвилин, звіримо дані, бла-бла-бла, а можуть просто запхати. І це випадкові перехожі можуть зняти, але там в суді не буде видно, чи це ти. І ці відео в інтернеті, вони якби, що треба доказати, що вони не, не, не зроблені штучним інтелектом. Це все складно. Тому частіше всього всі проблеми з Т Ц К переходять з юридичної площини в психологічну. Психоемоційний тиск. Треба вміти розмовляти. По фені, не по фені. Знати, де натиснути, знати, де сказати: шановний, ваші дії фіксуються, ви будете притягнуті до відповідальності, я вже посадив трьох, ви четвертий. Ну, тобто, треба вміти говорити. І треба точно так, як вони психологічно впливають, так і ви. Але якщо це геть бидло, зовсім уже безбашений, і якщо це темна ніч, вечір, чи нема там ніяких відеокамер, зроблять все, що захочуть. От хто служив в радянській армії, особливо в радянському стройбаті, він знає, як з людини можна зробити черепаху. От те, що Бог зробив з черепахою, оте роблять із людиною в армії. І якщо попадеться інтелігентний, вихований офіцер, він не буде дозволяти це робити ні сержантам, ні там офіцерам. Якщо попадеться таке чмо, таке, о, таке воно, то, ну, то я такий офіцерик, оце, коротше, я тут, тут командир роти я. Або попадеться, наприклад, саме бидло, яке: я сказав, що ти непонятно, блядь, що я сказав непонятно, давай, блядь, вперед. Чотири часа ранку тебе розбуде, давай, там ще три, три ночі ти спати не будеш. Тобто пофіг, заберемо у тебе там премію, гроші, ми тебе самого відправимо на ноль, ми тебе утилізуємо. Тобто, якщо бидло попадається, це називають командири м'ясники, то бидло, воно плівать хотіло на всі і закони, і психологічний тиск. У нього сильніший тиск. Він уміє обійти так, щоб тебе спочатку заманить, завести за угол, а там прибить, а там затягнуть, а там в, в Т Ц К морально зламати і дати вибір, або ми тебе зараз тут грохнемо, або ще щось. Ти таким чином психологічно е, ламаєшся, підписуєш і їдеш. Ну, деякі кажуть, я краще п'ять років відсижу, чим помру через п'ять днів.
На, на лінії бойового зіткнення. І, ну, це їх вибір. Але у нашої української влади, в якої держава понад усе, ну, вони називаються Україна понад усе. Тобто понад маму, понад дочку, над сина, понад твоє здоров'я, понад е, зруйновані там міста, і ну, там попала ракета, трошки наших погибло. Ну нічого. Але ж Україна то понад усе. Держава вище, чим люди. Так воно було за царя Гороха, царя Петра, Ніколашки Второго, Сталіна Великого і тому подібне. Так воно було завжди. І тому я завжди кажу, ще не вмерла радянська Україна. Вона нам не радянська, вона ординська, московська Україна. І е, Сирський, у якого батьки в заложниках у, у Москві знаходяться, і Зеленський, який е, затиснутий між США і Амер і Росією, і тим, і тим пообіцяв, то, то ми, виходить, заложники тої ситуації. Коротше кажучи, е, треба вміти розрізняти, де е, психоемоційний тиск, а де юридичний. Тому застосовуйте і те, і інше. Майте перед собою листочок, де буде написано, я оце посилання цього юриста там внизу ви почитаєте, як він розказує, запиште собі ці слова, е, говорити юридичною мовою, що це є незаконні дії і тому подібне. Тому що ви можете бути як ухилянт, зафіксовані, що вам вручають повістку, ви відмовляєтесь. Вас запропонують їх їхати в Т Ц К, ви відмовляєтесь. Вам пропонують В Л К, ви відмовляєтесь. Для цього є кодекс кримінальний, яка там стаття називається «Ухилення від мобілізації». Для цього додому приходить слідчий, вручає підозру, викликають на суд, проходять через півроку рік судові засідання, тебе приговарюють до п'яти років, ти подаєш в апеляцію, потім в касацію, і, можливо, через півроку касації ти їдеш на тюрму. Але не треба. Я сказав, я не гребой, какая тюрма, ти будеш воювати. А що я воювала, ти не будеш. Тобто, якщо ви зробили, що у вас Конституція на паузі і закони будемо робити ми, ми теж маємо право так само робити закони. Той, у кого зараз нема грошей, має право брати пістолет, заходити в державні Укргазбанк, Ощадбанк і Приватбанк, вони державні, і грабувати, і брати гроші, бо Конституція на паузі. Може знайти, де живе ТЦКшник. Там підпалити двері, там ще щось. Я не закликаю. Але теоретично, якщо ви порушуєте, то і я можу порушувати. У всіх країнах Європи, в яку ми так ліземо, паритет уже років вісімсот такий, ем, тому що вони не були під Московською імперією. У них вже такий паритет є між державою і людьми.
А то ви граєте, слухайте так, вроде по московських правилах, що держава понад усе, і в той же час лізете в Європу. Ну, ви брехуни лукаві. Тому з вами поступати треба так. Ну, як ви з, з нами, ну не може бути, що ти державний чиновник маєш право, бо ти кажеш, держава, я її захищаю, а я не маю права. Я теж захищаю державу, якщо я плачу податки, якщо я воював раніше, якщо я отслужив і вже не хочу або не можу. Я теж виконував свій обов'язок. То не треба тут розказувати нам байки, що ви тут видатні вояки, а ми, значить, усі ухилянти. Ми воюємо за державу, в якій має бути, ну, відмінність від московської держави. Чи однаково? То ви розберіться, у вас якийсь бардак виходить в голові і в словах. То ви за Європу, за вільну Україну, то ви методи застосовуєте московські, царсько-російські, сталінські. Ви вже, як говорять в Одесі, определитесь.